Вас встречает команда Trade Journey, пространство, с которого начинается ваш путь к вершинам в трейдинге. Это больше, чем обучение. Это команда, где вам не будет страшно. Уберем лудку и хаос в торговле раз и навсегда. Неотъемлемым преимуществом является доступ к курсам от топовых трейдеров, общая ценность которых уже многократно превышает стоимость входа. И это только начало. Новые материалы выходят регулярно. Но самое ценное не только знания. Самое важное – это единомышленники. Вы становитесь частью живого сообщества трейдеров, опытные менторы и быстрая обратная связь. Поддержка, мотивация и рост ежедневно. Пожизненный доступ ко всем материалам и обновлениям. Никаких ограничений. Вы – часть команды. Навсегда.
Друзі, всім привіт! Раді вітати вас на нашому другому уроці курсу PropBase, де ми поговоримо про валютний ринок, відомий також як Форекс. Почнемо з простого. Що таке валютний ринок? Перш за все, ринок Форекс – це міжнародний міжбанківський валютний ринок, найбільший і найактивніший фінансовий ринок у світі. Щоденний оборот на ньому перевищує 5 трильйонів доларів. Це більше, ніж об'єм усіх національних фондових ринків разом узятих. Учасники ринку Форекс – це найбільші банки, центральні банки різних країн, інвестиційні та пенсійні фонди, великі компанії і приватні інвестори з величезним особистим капіталом. Угоди на цьому ринку починаються від 1 мільйону доларів, але Форексом також називають ринок, на якому не купують і не продають реальну валюту, а лише укладають контракти, ф'ючерси, на зростання або падіння курсів валют. Цей ринок організували спеціальні компанії, брокери, які надають вам доступ до відкриття позицій і заробляють комісію на вашому обсязі. Одразу виникає питання: якщо це такий же ринок, як умовно фондовий або криптовалютний, навіщо на ньому торгувати? Давайте розберемо його плюси і мінуси. Плюси – це класичний, дуже старий і регульований ринок. Тут ви можете бути впевненим, що жоден умовний кит із 10 мільйонами доларів не сквизне вашу позицію. Завдяки великій ліквідності завжди знайдуться зустрічні заявки для відкриття та закриття позицій. Валютний ринок – це ринок бічного руху. Низька волатильність і контроль ціни активу позбавляє вас від почуття FOMO і надій на тисячі іксів. Форекс більшу частину часу перебуває в бічному русі і дозволяє працювати з ключовими рівнями щодня. Якщо порівняти з біткоїном, скільки ще чекають на нього по 15 тисяч доларів? Тут є можливість системно торгувати в певний час і заробляти не лише на циклах бичачого ринку.
Недарма під час ведмежого ринку багато трейдерів переходять саме на валютний ринок. Другий плюс – це сурові рамки роботи. На відміну від трендових ринків, де завжди потрібно бути в курсі подій і боятися пропустити рух, робота валютного ринку обмежена часом роботи центральних банків по всьому світу. Ми знаємо рамки найволатильніших періодів на ринку, які допомагають отримувати прибуток. Найволатильніший час під час лондонської сесії з 9 до 12 і під час нью-йоркської з 15 до 17. Вам не потрібно сидіти цілодобово за графіками, щоб заробляти гроші. Щоб детально розібрати торгові сесії, ми підготували окремий модуль під номером 9. Третє – це проптрейдинг, а це як вишенька на торті. Проптрейдинг прийшов до нас із класичних ринків, і переваг для торгівлі валютним ринком значно більше. Менший спред, менша комісія, великий вибір торгових пар – усе це дозволяє вам бути більш гнучким у торговлі порівняно з ринком криптовалют. Якщо підсумувати, то я би сказав, що цей ринок підходить для трейдерів, які вже зрозуміли, що купити монети і чекати тисячі іксів – це утопія. Це ринок для тих, хто любить технічність рухів завдяки алгоритмам і цінує свій час, адже не потрібно дивитися на графік 24 години на добу, щоб заробляти гроші. Зазвичай це 6 торгових сесій на тиждень по 2-3 години кожна. З мінусів можна виділити складність відкриття особистого рахунку з підтвердженням походження коштів, але цей мінус ми повністю перекриваємо проп-трейдингом. Що впливає на ринок Форекс? На формування ціни і рух валютних пар впливають різні чинники. У першу чергу це дії центральних банків і макроекономічні показники. Кожна держава має центральний банк, який відіграє ключову роль у контролі вартості національної валюти. Одна з головних задач центральних банків – утримувати ціну на валюту стабільними. Вони впливають на ринок Форекс, змінюючи процентні ставки і здійснюючи операції із валютою. Одним із основних інструментів Центробанку є регулювання грошової маси через емісію і валютні інтервенції. Якщо центральний банк випускає занадто багато національної валюти без відповідного зростання виробництва, це призводить до збільшення цін на товари, включно з валютою. У такій ситуації вартість національної валюти знижується по відношенню до іноземних валют, наприклад, до долару США. Це зниження вартості національної валюти називається інфляцією. У країнах з високою інфляцією або гіперінфляцією центральні банки часто вилучають частину грошової маси з обігу для стабілізації валюти. У країнах з дефляцією можуть застосовуватися негативні ставки по депозитах для утримування економічної активності. Це свідчить про те, що подібні дії Центрального банку щодо емісії валюти і проведення інтервенцій мають прямий вплив на курс національної валюти щодо інших. Але не хвилюйтесь, політика роботи центральних банків впливає на всі ринки. Для того, щоб відстежувати важливі події, створено десятки агрегаторів, таких як Forex Factory, Trading Economics тощо. Ми поділяємо новини на три рівні.
Перший – це жовті новини. Новини, які не мають значного впливу на ціну. Під час їх виходу можемо спостерігати незначне збільшення волатильності, але можна продовжувати торгувати. Другі – це помаранчеві новини. Збільшують волатильність, особливо коли очікувані дані сильно відрізняються від фактичних. Рекомендується утриматися від відкриття позицій за 15 хвилин до виходу новин або перемістити свою позицію в беззбиткову. Треті – червоні новини. Найбільш важливі новини для нас. Під час їх виходу краще утримуватися від відкриття позицій і дочекатися виходу даних. До таких новин належать дані про безробіття, ВВП, процентні ставки. У такі дні зазвичай не варто чекати гарного графіку, оскільки ціна торгується у вузькому діапазоні до самих новин. Також важливо звертати увагу на так звані сірі дні, банківські вихідні. Це дні державних свят по всьому світу. У такі дні волатильність на ринку мінімальна, тому можете сміливо пропускати такі дні для торгівлі. Які валютні пари мені торгувати? Більша частина світових фінансових активів зберігається в доларах США. Тому ця валюта найпопулярніша на ринку. Ті валюти, які торгуються в найбільшому обсязі щодо долара, називаються мажорними. Як правило, у мажорних пар низький спред, висока ліквідність та низька волатильність. Євро до долара, фунт до долара, долар до японської єни. Мінорні або крос-пари – це валютні пари, у складі яких немає долара США. Найчастіше вони торгуються в менших обсягах, ніж мажорні, тому у них високі спреди, ліквідність та волатильність. Ці пари я використовую тільки для розуміння сили однієї з основних пар, але про це пізніше. До крос-пар належать євро до фунта, фунт до японської єни та інші. Також важливо відстежувати рух так званого DXY, оскільки він відіграє важливу роль у рухах всіх пар. Що ж це таке? Індекс, що показує відношення долара США до кошика з шести інших основних валют: євро, єна, фунт стерлінгів, канадський долар, шведська крона і швейцарський франк. Чим більший відсоток співвідношення долара до валюти в кошику, тим більша кореляція в русі активу. Рекомендація від мене. Протягом першого року вашої торгівлі рекомендую зупинитися лише на одній валюті для кращого фокусу уваги і контролю руху ціни. Чим більше активів для торгівлі ви додаєте, тим більший шанс неправильно інтерпретувати ідею. Не бійтесь. Однієї торгової пари буде достатньо для того, щоб стати прибутковим трейдером. Що таке спред? Для того, щоб зрозуміти, що таке спред на біржі, досить уявити собі будь-яку торгівельну операцію, наприклад, купівля одягу з подальшою перепродажею. Різниця між спочатку сплаченою ціною і отриманням під час спекуляції грошима в побуті називається прибутком або доходом. Спред є аналогом цієї різниці, а дохід у цьому випадку отримують брокери. На валютному ринку угоди відбуваються далеко не на всіх позиціях, тому для оцінки конкретних торгів використовується поняття спред, яке по суті відображає ліквідність цього ринку. Що більша різниця між ціною купівлі і продажу валюти, то нижча ліквідність ринку.
У тому сенсі, що продати цю позицію швидко з вигодою буде досить важко. За аналогією з наведеним прикладом, якщо ви надто високо задерете ціну пальта, що перепродається, то реалізувати цей товар буде досить складно. Спред на Форекс – це різниця в купівлі та продажу кожної валюти з валютної пари. По суті, це прямий початковий збиток трейдера, який повинен покриватися в процесі подальших торгів. Наведемо приклад для популярної пари євро до долару з поточним котируванням 68,72. З різниці вартості цих валют видно, що спред у цьому випадку для одного лота становить 4 пункти, тобто $40. Тому при відкритті ордеру, наприклад, на 4 лоти, ваш мінус складе $160. Щоб компенсувати цей збиток, необхідно, щоб котирування валютної пари змінилося на вашу користь, як мінімум на 4 пункти. І тільки подальший прогрес буде приносити вам чистий дохід. Тому спред на біржі Форекс іноді порівнюють з неминучою обов'язковою комісією, яка є основним доходом великих брокерських компаній і приватних брокерів. Як правильно розрахувати позицію? Лот – основна одиниця виміру на ринку Форекс, показує кількість валюти, що купується або продається. Один лот дорівнює 100 тисяч одиниць базової валюти. Це означає, що при відкритті позиції на купівлю одного лоту за парою, наприклад, євро до долара, трейдер купує 100 тисяч євро за долари. Приватні інвестори не завжди володіють таким значним капіталом, тому брокери пропонують для торгівлі так звані дробові лоти. Мінімальний дробовий лот – 1 сота з кроком 1 сота. Насправді, прорахунок позиції не відрізняється від будь-якого ринку. Ми, як і раніше, використовуємо інструмент «довга коротка позиція» в TradingView, де вписуємо всі налаштування нашого торгового рахунку. Наприклад, у мене рахунок на 100 тисяч доларів і я хочу відкрити довгу позицію. У цій торговій ідеї мені потрібно відкрити позицію на 2 мільйона 675 тисяч доларів, що дорівнює 26,75 лотів. Для зручності ви можете збільшити розмір лота в налаштуваннях позиції, однак для акаунтів з невеликою сумою грошей буде важко прорахувати позицію. Який софт мені потрібен? Після отримання торгового рахунку в проп-компанії вам знадобиться термінал для того, щоб ви змогли відкривати позиції. Тут немає нічого спільного з криптовалютою та їхніми біржами. У кожної проп-компанії є термінали, які вони обслуговують. Наприклад, проп-компанія FTMO підтримує 4 платформи для торгівлі: MetaTrader 4, MetaTrader 5, cTrader та DXTrader. Загалом функціональна частина усіх платформ практично однакова, основні відмінності будуть у візуальній частині. Для того, щоб розібратися з функціоналом, рекомендую перейти на наш YouTube канал, де ви зможете знайти гайди по підключенню і налаштуванню терміналу для торгівлі. На цьому уроці ми вивчили з вами основну інформацію, яка потрібна для подальшого навчання проп-трейдингу. Дякую за увагу, до нових зустрічей!